Я со сторони виглядаю як трошки шалена, навіжена тітка. Сижу на полу. Блядь, не можу усісться. Сижу на підлозі. Це буде безперервна запись, я потім буду редактувати. Ну, то що я няня Віка. Всім привіт! Це рубрика Музошо. Хто не знає, мене звати AquaLatex. Я супервідома квір-співачка України. І сьогодні у нас на огляді новий сингл ремікс альбом від соліста групи рамштайн Ліндельмана. Друзі, це нова рубрика на моєму каналі, де ми будемо з вами оглядати нові релізи або повністю біографію зірок. Буду розповідати вам свою думку, свою експертну, музичну, да, таку незалежну думку щодо того, що відбувається в музичному світі. Сподіваюсь, вам буде цікаво. І сьогодні в нас на огляді Ліндельман з новим релізом. Це альбом цілий, називається Zunge. Zunge, я знаю німецький язик, кстати. Zunge – це з німецької перекладається як язик, саме язик і як орган, да, яким ми говоримо, тобто все одно зв'язано з мовою, але там різні інтерпретації цього язика, того що, наприклад, є пісня, да, одразу вам так трошки накидаю, щоб понять концепцію альбому. Є пісня «Lecker», «Лізун», де там я облизую унітази, піську, жопу. Зараз вам розкажу, хто такий Ліндельман, хто не знає і чому це нормально в його піснях. Вот. Або є там пісня про хобі, якими він займається, да? Тобто там є язик жестів, язик танців, язик музики, тобто в такому сенсі. Там, ну, різні сенси цього слова язик. А Till lindemann, хто не знає, це соліст групи рамштайн, вона ще існує, вона нікуди не поділася. Зараз вам розкажу, в чому тут прикол. З 2015 року Till lindemann, це справжнє ім'я виконавця, має сольну кар'єру, там з якимось композитором, не пам'ятаю, записує перші свої сингли. І, до речі, є проєкт Till Lindemann і є The Lindemann, це дві різні артистки. А, це така штука, називається, здається, альтер-его, коли у одного артиста може бути декілька імен, і він різними іменами співає іноді там різні стилі, або про різне, або про щось там ще. Ну, тобто, чимось це відлічається, не просто іменами. Наприклад, український приклад є у нас Килиммен, і він співає українською мовою. А є якось там Каптермен, какой-то ще інший. Килиммен, да, Килиммен, а то якийсь... Ну, хто знає, напишіть в коментарях, хто дивиться, наприклад, за Євробаченням. Вот. І він, якщо співає на англійській мові під гітарку, то він вже не Килиммен, а він вже там інша типу особистість, хоча той самий костюм, да, і так далі.
Тут трошки інше, у Тіля Ліндельмана у нього явно видно, що, по-перше, Рамштайн — це жива музика, це рок, і там це, ну, досить чітко просліджується. Till lindemann — це вже поп-рок або взагалі синтетична музика, да, там я маю на увазі інструментал, що там менше живого виконання, там більше вокалу, і він там співає сам, там немає соло барабанів, соло гітари і так далі. Сольний проєкт Ліндельман, наскільки я пам'ятаю, це взагалі музика, де він співає під фортепіано, там щось таке, у нього є «Мой любимый город», чи щось таке російською мовою, щось там, пару пісень, коротше. Сьогодні не про це, сьогодні ми говоримо про проєкт Ліндельман, справжнє ім'я виконавця. От, і з 15-го року він почав сольну кар'єру, випускає дуже круті треки, мені дуже подобається. В мене багато цих треків є з попередніх альбомів і з синглів в моїй музичній добірці. Часто слухаю, навіть іноді виконую, до речі, кавери на цю пісню. Пам'ятаю, останній раз на день народження співала саме Ліндельмана, не Рамштайн. Frau und Mann, здається, да? Stehen auf або Frau und Mann співала. <clears throat> Вот, багато хто плутає, я не плутаю, я розрізняю плюс-мінус, де Till Lindemann, де Рамштайн. Вот, і є ж така поговорка, це тоді було Versace, що <laughs> Рамштайн — це пісні біології, і я не брала Рамштайн, я брала Тіля Ліндельмана. Вот. Багато пісень його є, і новий альбом мені попався, до речі, в YouTube Music, просто в добірці нове, послухайте, я думаю, о, круто, нові пісні, якраз я давно не слухала німецьких таких пісеньок. У мене теж є, до речі, пісні на німецькій мові, наприклад, одна з останніх — це Kaltblütige Schlange, переходьте на канал, підписуйтесь, хто не підписаний, і дивіться, в мене є теж німецькі пісні. Так от, альбом Zunge перекладається як язик, він складається з 11 пісень, іде 46 хвилин. В цілому це такий середній нормальний альбом. Це не великий, величезний, не маленький, не EP. Від 8 треків до 12, до 14, це такий середній альбомчик. Zunge, Sportfrei, Alles Fleisch, Über Meer. Я почала слухати цей альбом фоном, щось там готувалася або фарбувалася, або ще щось робила. І прослухала його потім весь ще раз, вже так вслухаючись. Деякі пісні поперекладала собі, що було незрозуміло, деякі вслухалась, перечитала. Що сказати? Zunge, перший цей сингл, да, цього альбому. Мене він не зачепив. Він дуже цікавий, там дуже цікавий переклад. Якщо почитаєте, якщо ви знаєте німецький, то просто німецьку мову, то просто послухайте, ви зрозумієте. Цікаво, цікавий текст, цікава ідея, але не моє. Далі я просто все пропускала, розкажу вам про саме найцікавше. Позиція цього альбому Tanzlehrerin, про вчительку танців саме. Там з матюками пісня, звісно, там просто про те, що він, значить, полюбив дуже сильно, виїбав цю жінку, вчительку з танців, того, що йому так подобалось танці, і їй теж, і це їх якби єднало, про його пасію цю. Але як тільки йому танці саме набридли, і вона почала якось не так танцювати, ну, не було вже іскри танцювальної, то вона йому як жінка не сподобалась. Да? Тобто тут про таке хобі, що поєднується з сексуальним бажанням. Можливо, це навіть орієнтація, я не знаю. Можливо, є якийсь такий, да, не орієнтація, як це називається, склонність, да, до такого. А потім він все ж таки в цій пісні набридають йому танці, і він повертається до співу, і в кінці співається, що він вже їбеться з цією Gesangslehrerin, тобто вчителькою співу. Пісня «Нас» теж окремо цікаво хочу виділити, музична. Саме цікаве, дивіться, пісні всі йдуть 3,5 хвилини, 4:20, 4:36, ну, менше ніж, да, менше ніж 3 хвилини і 20 секунд немає. Пісня йде 6:29 секунд, але ми до неї зараз дійдемо. 6 хвилин 29 секунд. Там взагалі цікаво щось. Нас. А пісня цікава, інструментал цікавий, хто любить рок, сподобається. І тут вперше я чую у Тіля обробку вокалу саме через, скажіть мені, боже мій, через автотюн. Дуже тюнений голос, дуже там пригає, бігає, і саме в приспівах. І дуже круто, дуже круто, мені сподобалось. А наступна Alles für die Kinder перекладається «Все для дітей», значить, там маленький переклад цієї пісні, приспіву «Все для дітей, все для найменших, все для дітей, ніхто не має плакати». Да? Ну, якось так. Розумійте це, як хочете, не буду казати свою думку з цього, але це вже не перша пісня про дітей, і в самій назві є, да, слово «кіндер», тобто діти, у Тіля є якийсь заскок, може якесь невирішене питання з цими <laughs> дітьми, якась образа дитяча, не знаю, не углублялася в це питання. Але пісня крута, пісня цікава, ділиться на дві половини. Перша половина, зараз вам скажу, відкрий текст.
Половина більш складна, більш така серйозна, більш така, ніби він сварить, да, і пояснює, що так неправильно. А далі, ну, для мене це більше іде як насмішка, да, що все для дітей, все для маленьких, все для дітей, ніхто не має права плакати, навіть не має права. Вона мені більш подобається, вона переходить в мажор такий, з першого з такого якогось деструктиву, з хаосу, з хаос-року, переходить у прикольний мажорний поп, поп-рок. Мені подобається. Schweiß, крута пісня, це дев'ята. Слухаю її, нічого не можу сказати, просто крута. А Lecker, тут <laughs> цікава історія, 10-та, передостання пісня, вона дуже крута. Тут збираються всі емоції насамперед Тіля Ліндельмана, <laughs> мені здається, які він може видати, тому що починається вона «Ja, das ist gut! Ja, das ist fein!» Дуже агресивно, я не можу це скопіювати, дуже так, типу, ну, смішно. Послухайте, обов'язково зайдіть пісню «Lecker», рекомендую саме цю пісню послухати з альбому, щоб ознайомитися з творчістю Ліндельмана, або для людей, яким колись сподобався Рамштайн, перейдіть, вам це теж сподобається. Так от, якось смішно, цікаво, так поросяче я б назвала, <laughs> не знаю, що така асоціація, поросяча. А потім починається рок і така трошки агресія, я не знаю, як його назвати, лють, ну такий справжній рок-рок-рок. І потім взагалі лірика, де він прям співає, не просто кричить, не горлопанить, а Till lindemann співає, він, до речі, дуже гарно співає. Потім затихає гітарка, і знову другий куплет починається з цього бе-бе-бе-бе-бе. Вот. Але потім там ще якесь розкриття, знову пісня з двох частин. І от після другого куплету приспіву і оцієї лірики, там ще є третя частина, яка взагалі вибивається з усього, вона знову переходить в іншу тональність, як мені здається навіть. Але самий фурор – це 11-та пісня, яка, нагадую, іде 6 хвилин і 29 секунд, 6,5 хвилин. Ви знаєте ще хоч одну пісню, яка йде 6,5 хвилин? Насамперед, тут цікава штучка-дрючка, того що грає музика, починається пісня, все, все круто. Зараз вам ще скажу, я подивлюсь одну річ. Не, нема то, що я думаю. Починається музика, все траля, і грає пісня, все круто. Вона називається Selbst verliebt. Сам переживу це сам, або я не знаю, як це. Давайте на англійський вам переведу, так буде проще. Living it by myself. Отак буде англійською, перекладіть на українську якось самі. Ну, не можу я німецький <laughs> перекладати. Але розумію. Так от, і Да, переживу це сам, здається, бо переживу це myself. Він співає, співає, іде якась пісня, тональність, це рок такий достатньо пасивний, тобто не супер агресивний. І потім просто настає тиша. І ви думаєте, що пісня закінчилася, але ні, там десь 30 секунд тиші просто. І починається інший трек, там починається якась циркова музика, він такий веселий, поп-па-па-па-па-па-пап. І я от дивлюся, в мене була просто мисля цікава, що він одну версію, так вже було, він вже так робив, до речі, з популярним і дуже крутим скрипалем Девідом Гуаретом. З Австрії, він, здається, вони робили Kein Sonntag, здається, так називається вона. Не кожен день це неділя, та? Не кожен день це вихідний. І вони зробили, здається, одну пісню таку веселу, під скрипочку ля-ля-ля, жу-жу-жу, де поки я поруч, ти не будеш плакати. А другу пісню зробили агресивну з тим самим текстом, але переробили, що поки я поруч, ти мусиш плакати. Ну, щось таке. Я думаю, що тут теж така ідея, що це просто два треки склеєні в один, того що це один і той самий текст і один і той самий сенс. Але я зараз дивлюся на лірикси, і тут різний текст абсолютно. Ну, і закінчується це таким великим питанням. Останні слова, давайте так розберемо з альбому, з останньою піснею «Weil uns das Freunde macht». Тому робимо friends, тому ми дружимо. Да. Хей-хей-хей в кінці. Давайте ще подивимось на обкладинку. Обкладинка отака, я сподіваюся, вам видно. Тобто це якась людина, можливо, це Тіль сам, не знаю, Ліндельман. Zunge написано, ну, схоже трохи на Тіля, якась людина, лиса, сліпа, залита. В цьому є глибокий сенс. Що я хочу сказати як висновок? Всі ці пісні, вони насамперед мають сенс, якщо ви подивитесь, прочитаєте переклад і спробуєте замислитись, а що хотів сказати автор цим, да? Популярне таке питання, то ви зрозумієте, що там глибокий сенс, там і про політику, про соціум, він іноді торкається таких питань інтимних, таких на стику, знаєте, які там рідко люди взагалі підіймають соціуму. Тому почитайте, передивіться, послухайте. Альбом крутий, альбом класний, багато пісень буду слухати, багато пісень собі додала. Моя любима пісня – це Tanzlehrerin. Не скажу, що вона мені по сенсу подобається, вона крута по сенсу, але мені аранжування і настрій, і вокал дуже подобається Тіля Ліндельмана.
Отакий був альбом Тіля Ліндемана «Zunge». Раджу вам послухати його обов'язково, а також підписатися на мій канал, підтримати лайком. І ця категорія, ці відео майже не рекламуються, я не планую їх якось рекламувати, це більше для соціального розвитку, тому дуже важлива ваша підтримка. Це не складно. Напишіть, будь ласка, коментар під цим відео, як вам альбом, слухали ви чи ні, яких співаків, можливо, українських мені б ще зняти. Ну, канал, ставте лайк, це дуже-дуже необхідно для просування відео і щоб була мотивація знімати ще круті відосики. З вами була AquaLatex, всім бажаю крутого настрою і вміло користуватись своїм язиком, що б це не значило. Auf Wiedersehen!